Так, продовжую грати Elden Ring. Прямую до самого сильного боса в цій грі. Сильніше цього боса, ну я не знаю, блядь. Ну, немає просто. Ну не існує нахуй боса сильніше, ніж цей. Так, це мій дев'яносто дев'ятий трай. Зараз я точно виграю нахуй. Я дуже сумніваюся. Так. Ебать, все. Охуеть. Охуеть. Що за красавчик, блядь. Та візьми в дві руки нахуй, що ти, блядь. Ну він піддається мені. Понимаєте? Давай, давай. Дві руки. Диви, отако, дві руки бери. О, він обучаємо. А потім тикай нахуй, поняв? Блять. Єбать він сексуальний. Це самий сильний мій враг. О, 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 єбать, сразу майже обморозяв. Ужас. Одна атака, я майже помер. Боже. Охуеть. Ебать, ну не слишком силен. Я думаю, я ще дев'яносто дев'ять раз. <laughs> Так, сучка. Блін, ти такий слабий, блядь. Ти це я. Ти маєш бути сильнішим, блядь. Давай, давай. Я просто ще не привик до управління, понимаєте? Йому треба дати шанс. Ти зможеш нахуй, давай. Він вже шарить, жа- шарить, куди треба бити. Вот.
Ой-ой-ой, ебать він силен. Не, ну тут без шансів, блядь. Ну, з першого траю я точно не пройду. Я прям відчуваю, ну. Ну все, я його, я його в нього даже попасти, блядь, не можу. Все, слишком сильно. Ой, блядь, копье в дві руки взяв. Ужас. Блядь, ну чувствую, що я не виграю, ну, блядь, він чересчур сильний. Охуеть. Це все джі джі. Це джі джі. Себе, ну я ніяк не виграю. Це неможливо, блядь. Він слишком красивий, щоб помирати. Ну, блядь, я не можу. Я не можу такого допустити. Так. Ладно, сто перший раз. Я думаю, вже можу заповнити його мувсет. Всі його уязвимості, всі його атаки, все возможне.
Чому він не бере коп'є у дві руки? Ну це ж нелогічно. Судя по тому, що в нас вдвох коп'є виграє той, хто перший нанесе атаку. Тобто можна просто тако робити атаки і все. Блять. Мені навіть на серці важко це робити. Настільки, сука, важко, блядь. Просто боляче, нахуй, на серці сразу робиться. Ну як це можна, блядь, допустити, блядь? Смерть такого прекрасного, блядь, персонажа. Так. Можна вкачатися трохи. Скільки там? двадцять дев'ять. Ще разок. Все. Так, що там я качав? Стойкость. Хай, в принципі, хоча хуй знаю. Кажется, лучше в ХП зараз уйти з головою. Бо багато типів, які мене просто ваншотять. Так, що тут у нас? Щось цікаве? Щось тут у нас ніхуя нема. Не, ну ці надписи просто, блядь. Я б їх постирав. Впереди предмет. Ну, зараз гляну, блядь. Який там нахуй предмет? Не, ну ебейший предмет, блядь.
Пошли ви нахуй. Пошли ви нахуй. Мікрон. Куча лута. Я чую. Десь тут якби то звеніло щось. Короче, понятно, блядь. Вот, кстати, я там був. Я там був. Ебать, ну чую, щось дзвенить, ну. Походу, у мене, блядь, в голові воно дзвенить. А ні. Блядь, стій. Що тут? А, тут на коня, ладно. Нарешті. О, стопе. Що це у нас тут? Конечно, лут так лежить, що сразу і не побачиш. Вот, запись. Интересно, що ж там написано? Не зри, бабочка, ну да. Це, блядь, те, що я хотів побачити. Ой-ой-ой. Так. Куда я, собственно, йду? Я даже не помню, що тут є вообще. Який тут має бути ще один бос якийсь. Ну, по-любому якийсь то має бути. Ага. В принципі, я вже поняв, що. Та ну нахуй, ще один олень. Ладно, що я запалювати ці свічки. Потім запишу, як я його буду піздити.